Весь світ – театр, і люди у нім – актори. Цей вислів не могли не згадати ті, хто п'ятничного вечора прийшов до головного штабу підліткових клубів Бердичева, міського центру «Юність». Те, що юні таланти цього закладу дарують глядачам гарний настрій мало не на усіх загальноміських заходах, городяни знають. А от те, що у всіх підліткових клубах, що входять до «Юності», захоплюються театральним мистецтвом, для декого, напевне, стане новиною. Назва «Підлітковий» говорить сама за себе. У клубах «Грація», «Барвінок», «Джерело», «Мрія», «Калинонька», «Лілея» дітей вчать з толком і змістовно проводити вільний час. Для цього там існує чимало секцій і гуртків. Раз у 3 місяці в «Юності» традиційно звітують про результати такого навчання. Цього разу, враховуючи, що на носі Міжнародний день театру, педагоги вирішили додати заходу театральний присмак.
Кожна дитина – це кожна індивідуальність. З дітьми ми працюємо дуже довго, спілкуємося, даємо їм невеличкі сценки, тому що одним із видом діяльності це є у нас театралізація, інсценізація казок, віршів, маленьких таких творів. І ми бачимо, що діти показують себе в тому чи іншому виді діяльності. Наші клуби – це клуби, де можуть діти безкоштовно їх відвідувати і можуть показати свої здібності не тільки у творчості, а й у нас ще працює такий гурточок «Світ наших захоплень», де діти можуть зайнятися вишивкою, бісероплетінням, в'язанням, аплікацією, різними такими видами, що їм до душі.
Театр, окрім всього, це казка, в якій кожен може приміряти на себе будь-яку маску, стверджують в «Юності». А раз так, то і дійство, що розгорнули перед глядачами маленькі юні артисти, було не просто великою виставою, а святом, в якому взяли участь чимало персонажів. Казкові вони чи ні, вирішувати глядачеві, адже що там приховувати в деяких героях, не побачити себе було неможливо. Ось дід, у діда в животі грає оркестр, а по щоці стікає скупа сльоза. Любимого кабанчика завезла до Москви на продаж бабця. Довелося просити курку знести яйце. Далі був цілий детектив з елементами мелодрами і комедії, в якому перемогли кіт Супермен і любов діда до своєї баби. Що там казати, голод не тітка. Якщо в одному селі він призвів до детективу, то в іншому до покарання тих, у кого очі й руки загребущі, а саме до того, що братик Вовк залишив у крижаній ополонці хвоста, а дід з бабою, яких до ополонки за здобиччю привела хитрюча лисиця, так і не взяли сірого у полон. У всьому закладено ідею, без якої, як відомо, і театр не театр, бо живе він не одним блиском декорації костюмів і навіть не талантом акторів.
У майбутньому ти не хочеш пов'язати своє життя зі сценою?
Можна було, але бабуся і тато кажуть, що в мене немає Ну, для артиста немає здібностей.
А чого ж ти ходиш тоді?
Мені там подобається, нас там вчать робити добро. Ми робимо всякі сцени. Мене тато вже не раз водить в цей клуб, тому що він хоче, щоб я робила тільки добро і була доброю людиною.
А ти вважаєш, ти гарна актриса?
Я думаю, що так.
А ще в юності та її клубах гарно співають і танцюють. Вийти і побачити перед собою порожні крісла – найбільша, мабуть, трагедія для артиста, гіршою за яку можуть лише служити порожні обличчя. Але у героїв свята і з одним, і з другим повний порядок. У залі ніде яблуку впасти, а очі гостей сяють щастям. Раз так, то можна танцювати і співати до упаду.
Я дякую Діані Олександрівні за те, що вона навчила мене танцювати. Мені тут подобається, і я ще сюди буду ходити. Я дуже хочу стати співачкою, то я хотіла піти на співи. У мене був керівник Оксана Володимирівна. Вона мене навчила більш співати. Перший мій виступ це був у мене в школі, а потім я почала ходити до будинку творчості співати. В мене було виходило, я кудись їздила виступати, займала друге, третє місце, їздила на всякі конкурси.
А артисткою мрієш стати?
<laughs> Мрію дуже і хочу.
А які пісні будеш виконувати? Яка тобі тематика ближче?
Ну, треба народної артистки хочеться пісні, така як Тина Кароль чи Ані Лорак, чи Йолка.
Театр – це життя, це мудрість народу, це дзеркало душі. Того дня в юності, як і завжди, вирувало життя. Маленькі артисти ділилися мудрістю з дорослими. Було чітко видно, як світлішали душі і тих, і інших. І коли пролунали слова прощання, а артисти почали розкланюватися, звідкись почулося «Вірю». Здається, то був він, сам Станіславський.